Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. І не тільки в українських. Існує 6 журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандарту повноти поданої інформації та репортаж з ознаками адміністративного замовлення. 30 січня Івано-Франківське обласне телебачення «Галичина» показало репортаж про антикорупційний семінар. Журналістка розповіла, що на семінарі обговорювали антикорупційну стратегію 2014-2017 років. Стратегія має стати базисом для зниження корупції в країні. Цим інформаційний внесок журналістки в репортаж і вичерпується. Репортаж містить дві прямі мови: президента Інституту прикладних гуманітарних досліджень Михайла Буроменського та заступника міністра юстиції Руслана Рябошапки. Пан Буроменський заявив, що корупція – велике зло і подолати її вимагають від нас наші донори і партнери. Пан Рябошапка розповів про Національну раду з питань антикорупційної політики. Його синхрон найдовший в сюжеті. Мабуть, тому складається враження, ніби саме Нацрада є основною зброєю, що знищить корупцію в Україні. Хоча це не так. Мета цього органу не впроваджувати, а слідкувати за впровадженням постійної антикорупційної стратегії. В чому ж полягає стратегія, про що був семінар, хто був присутній на ньому, в репортажі не сказано, а отже порушено стандарт повноти поданої інформації. 31 січня Полтавська обласна держтелерадіокомпанія «Лтава» показала сюжет про допомогу військовим. Сюжет розповів про те, як Валерій Головко, голова Полтавської облдержадміністрації, передав бійцям 8-ї окремої санітарної роти запасні частини для спецавтомобілів. Командир санітарної роти Андрій Кучеренко подякував губернатору за допомогу та розповів, чому запчастини важливі для його підрозділу. Також пан Кучеренко розповів і про того, хто не допомагає його частині. За словами командира, міський голова Полтави Олександр Мамай не допомагає військовим. Пряма мова. Жодного болта, жодної гайки, ніколи нічого. Після настала черга і голови Полтавської області. Пан Головко розповів, що цього року з обласного бюджету будуть виділені кошти на допомогу бійцям АТО. Заступник голови Полтавської облради Володимир Марченко, третій спікер в репортажі, назвав суму, в яку обійшлись запчастини для спецавтомобіля – 140 тисяч гривень. Репортаж має ознаки паркетника. Кошти з бюджету були використані за призначенням на підтримку військових. Це нормальне явище, а з репортажу не ясно, в чому полягає виключна роль пана Головка і чому саме він приїхав передавати запчастини військовим.
Згадку про те, що полтавський мер не допомагає військовим, можна розцінити як ознаку політичного замовлення. Коментар пана Кучеренка не мав прямого стосунку до подій, висвітленої в репортажі. Дії чи бездіяльність пана Мамая – предмет іншого репортажу. До того ж, на той момент, коли вийшов сюжет, у випуску новин вже показали три репортажі, що містили негативну оцінку діяльності мера та не містили його коментарів. Сьогодні ми поговоримо про русські сказки, в яких йдеться не про події в Україні, а про те, що коїться в самій Російській Федерації. Сайт Слон.ру опублікував великий матеріал про те, як росіян відволікають від сумних думок про падіння національної валюти. Для досягнення цієї шляхетної мети, говорить автор статті, державна пропаганда вдається до чотирьох видів маніпуляцій. По-перше, фентезі – інформаційні матеріали, які несуть позитивний сигнал, але не мають жодного фактичного підґрунтя. Як, наприклад, репортажі, що вийшли в грудні на НТВ. В одному повідомили, ніби барель нафти буде коштувати $200, а це ого-го, як підкріпило би рубль. А в іншому ситуацію на валютному ринку коментували астрологи. Зірки пророкували гарне майбутнє рублю. Друга маніпуляція – замилювання теми, коли йдеться не про суть проблеми, а про явища, дотичні до неї. Такими, наприклад, є матеріал про те, що Володимир Путін силою слова зупинив зростання євро і долара. Або аналітична стаття, яка завершується оптимістичними коментарями артистів Льва Лещенка та Юрія Лози. Третя маніпуляція – повідомити росіянам, що справжні проблеми у інших держав. Тому, наприклад, пан Путін обговорює з представниками МВФ складну ситуацію в Україні. Хоча падіння російського рубля у 2014-му перевищило падіння гривні. Четвертий метод – простий і дієвий – брехня. Досягненням, проривом та перемогою називають навіть мінімальні коливання курсу, хоча вони і не змінюють загальної картини. Серед свіжих прикладів – новини від телекомпанії НТВ. 3 лютого вийшов репортаж про те, що нафта дорожчає, а за нею і рубль кріпне. За один зелений дають всього 66,5 дерев'яних. Наступного дня зранку тріумф на НТВ продовжується. На початку торгів долар провалився до 64,5. Але на кінець 4 лютого все пішло шкереберть. Нафта, яка ще вчора дорожчала, почала дешевшати, і долар знову коштував 66 рублів. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!